Заяви Росії про готовність до обмінів – просто гучні слова, адже ворог ігнорує майже всі офіційні запити з боку України. Про це заявив представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петро Яценко в коментарі Суспільному. Окрім того, що Кремль не поспішає віддавати нам наших людей, так він ще й не хоче забирати деяких своїх. В списку немилості Ер Еф і їхні солдати з пораненнями і ампутаціями. Водночас Україна готова до обмінів хоч і кожного дня. Але через бездіяльність Росії це зробити неможливо. Виробник мін для Збройних сил, який протермінував контракт цього року, вже пропонує мільйони снарядів на наступний. Про це йдеться у матеріалі «Економічної правди», яка посилається на співрозмовників в Агенції оборонних закупівель Міноборони і Мінстратегпрому. А за даними видання, до кінця року зазначений виробник в кращому разі виконає контракт на тридцять п'ять відсотків. Перші міни цього року мали би надійти до війська у квітні двадцять четвертого і далі щомісяця відвантажуватись рівними партіями. Однак фактично перші партії почали надходити аж у червні. Станом на кінець листопада Збройним силам передали трохи більше третини із законтрактованих п'ятисот тисяч. Але військові почали масово скаржитись на якість цих мін.